Провожу невеличку розвідку. Отакий городик. Але на ньому попадаються вже артефакти. Дивіться. Це від глечика ручка. Кераміка. Так що перспективне місце. Зараз так ходжу, візуально дивлюся. Але планую, напевно, якщо буде така сама погода, походжу тут пошукаю. Ось так. Ось він той сигнал 32. Очікуваний. Будемо дивитися, що це таке. Ось дивіться, я його викопав. І це щось кругленьке. І що це таке? Це гудзик. Це гудзик. З цілим вушком. От не бачу, на ньому щось є чи нема. Хвилинку. А на ньому є надпис 30. Це прилежність до якогось австро-угорського війська. Полку якогось. Номер 30. Дивіться, проявляється. Цифра 30. Супер! Берем. Знов сигнал. Будемо дивитись. Але переривчатий. Ось вона. Опа. І що це? А це закльопка. На жаль, це закльопка якась. Ну, схожа на частина коров'ячого жетону. Ось, друзяки, був сигнал. І то монетка. Ось вона лежить. Будемо дивитися, що це таке. А це в нас. Це в нас два гелера. Але дивіться, який стан. Офігенний. Стан офігенний. І рік. Ну, не бачу я, чесно скажу. Рік не бачу. 1000. Не бачу. Зараз гляну, хвилинку. Наведу резкость. Ну, не бачу. 1901, щось таке. Ну, стан просто бомба. Ось вона. Яка вона краса, в якій вона патіні. Берем.
Ось він сигнал. Монетний, 28, 28. Будемо дивитись. Ось я її підняв. Ось вона. На ребрі стоїть. Ось, вже темніє. Будемо розпаковувати. І що це в нас? Хо, а це в нас два крейцера. Це в нас два крейцера. Стан бомбезний. Дивіться, які вони гарні, які патіні. З гербом. Ну, це вже більш пізня Австро-Угорщина. Якщо перед тим я знайшов два гелера, це рання була Австро-Угорщина, то це вже пізня. Ось такі. Але цікаво. Ось він сигнал. Так, це одна копійка царська. Одна копійка. Рік не видно, але вона вбита. Але приємно, беремо. Бачите, орла видно. Москальського. Ну, беремо. Коли воно лежить отако на землі, то кажеться монетка велика. А то від ракетниці. Шляпка. 47 рік. Ну, це період Другої світової війни. То від ракетниці сама шляпа верхня. Латунь беремо як кольоровий метал. Також артефакт, що тут, напевно, щось було. Мені казали, що тут колись був якийсь аеродром. Може, пускали ракети, піднімали якісь ескадрилі по тривогі. Берем. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були. Про всі свої знахідки я розповів під час пошуку. Погода сьогодні гарна, єдине під вечір почало холодати. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Взагалі пишіть все, що завгодно щодо покращення мого каналу, що би ви хотіли побачити, що треба казати, що не треба казати. Все сприймаю адекватно. Бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. Надію, ще не раз порадую вас цікавими відеороликами. До зустрічі на каналі Шукач скарбів UA.